Коли вона прийшла з контрактом додому, то, порахувавши гроші, в мене трошки серце йокнуло, бо мені це коштувало сорок тисяч доларів. Маємо? Вау, Сергій маємо, це окей. <laughs> Хтось пише, не дай Бог. Окей, можу зрозуміти, можу зрозуміти, да, да, Олександре, не повіриш, у мене три доньки. Да, а тепер тримайтесь. Кожна дитина, яка народжена, коштує вам протягом нуля до двадцяти п'яти років в середньому сто двадцять тисяч євро. В Україні також. І ми, як батьки, маємо, як то кажуть, тут принципове, принципову відповідальність. А. Або ви весь час будете їм розповідати, що щось в світі не так працює, і ви цього не можете. Або ви заздалегідь подумаєте, як це зробити. Кажу вам відверто зі своєї точки зору, я на цю тему, як то кажуть, теж заздалегідь подумав, але в мене була одна ситуація, про яку я хочу з вами поділитися. Як я вже говорив, я до цієї ідеї фінансової грамотності, але й займатися цією професією дійшов чотирнадцять років тому. І сьогодні, як то кажуть, один момент був у моєму житті, моїй доньці, коли старшій було чотирнадцять років, вона прийшла до мене і сказала: тато, в нас в школі є програма по обміну. У мене є можливість пожити та навчатися в Нью-Йорку цілий рік. Скажу відверто, мені ця ідея сподобалась, тому що я, власне, сам чотирнадцять років приїхав. Звичайно, у мене була трішки різниця, що е, я мамі і татові нічого не коштував, навпаки, заробляв гроші. Да? Вся ідея я спочатку підтримав, сказав: донько, піди, подивись, що то за контракт. Коли вона прийшла з контрактом додому, то, порахувавши гроші, в мене трошки серце йокнуло, бо мені це коштувало сорок тисяч доларів. І тут, ви мене підтримуєте, більшість з вас, да? В мене включається система дуже проста. Хм, я то не проти, але де їх взяти? Просто це завтра треба було зробити. Тобто до чого я веду? До того, що а, накопичення коштів – це питання батьків. І ми винесемо за них відповідальність. Чим раніше, тим краще.